Зробила вам довгоочікувану функцію запис відео від учнів в домашніх завданнях. Додатково вам робити нічого не потрібно, вони включені за замовчуванням. Іконка запису відео. Зараз я покажу, як це працює. Для того, щоб почати запис, вам потрібно натиснути на іконку відео. Відповідно, далі браузер запитує дозвіл на використання камери. Треба, відповідно, натиснути «Дозволити». Привіт. Далі натискаємо кнопку запису, записуємо наше відео і зберігаємо. Натискаємо ОК. І так можна зробити до п'яти файлів. Кожен файл може бути довжиною до десяти хвилин. Далі це, як зазвичай, просто учень натискає «Перевірити» і можна йти перевіряти домашнє завдання. Прийшла моя відповідь. Ви, як вчитель, заходите в адміністративну частину, відкриваєте домашнє завдання, натискаєте і дивитесь ваше відео. Потім ви можете дати відповідь учню про якість його запису, про те, що він там вам відповів. Сподіваюсь, вашим учням сподобається.